Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо те, що запитували мої глядачі. Перш за все, давайте подивимося Нікополь. Досить таки складна ситуація там, постійно обстріли. В минулих моїх прогнозах я вас про це попереджала, подивіться, якщо вам цікаво. Давайте дивимось найближчий місяць Нікополь, що очікує мешканців. Сьогодні сімнадцяте травня, вісімнадцята п'ятдесят чотири. Король жезлів, зірка, трійка, ні, закохані і відлюдник. Так, показую карти, щоб ви всі бачили. По зірці і відлюднику це, очевидно, проблеми зі світлом, очевидно. Закохані – це можуть бути мости, дороги, відлюдник, атака, критична інфраструктура. Відлюдник. Відлюдник інколи показує окуповані території. Що тут покаже? Відлюдник, п'ятірка пентаклів. Так, Нікополь держиться, тримається з останнього. Дивіться, зірка, закохані і відлюдник, як перед вибором, постійно їх жахають, що вони будуть в окупації. Відлюдник і п'ятірка пентаклів говорить про те, що окупацію тут не показує, але можуть бути жахливі влучання, люди будуть виїжджати через, в тому числі, загрозу наступу. Але тут конкретно ось так, що наступу на Нікополь і окупацію його я б не сказала. Єдине, що тут дуже страшні атаки на енергетичну інфраструктуру, на все, що забезпечує життєдіяльність людей, п'ятірка пентаклів, в тому числі і житлові будинки, постійні розрухи, ну, знищують місто. Просто дуже велика загроза, в тому числі ще і від АЕС, тому що зірочка тут випадає. Нагнітатися знову буде питання Запорізької атомної електростанції. Там можуть бути навіть, знову ж таки, якісь обстріли чи щось на кшталт того, нагнітання ситуації. І в Нікополі, звісно, люди будуть боятися. І більша частина вже і так виїхала, і далі люди, на жаль, можуть потерпати від жахливих обстрілів, тому можуть від'їжджати. Тому, на жаль, прогноз також негативний. Але ось по цих картах тут окупації я б не сказала, що в найближчий місяць показує. Проте дуже-дуже, от місто таке ледве тримається. Нікополь, як вже знаєте, людина з інвалідністю йде на костилях, їй треба підтримка, туди треба щось дуже таке серйозне завозити, щоб місто не потерпало від цих шалених значних обстрілів. Хочуть його окупувати. Але це не значить, що якщо хочуть, то так і буде. Тут більше про те, що люди будуть виїжджати і будуть ті, хто залишиться, сидіти без світла, без комунікацій, будуть дуже значні проблеми. І обстріли постійні, і особливо велика загроза для житлових будинків. Так, щодо Харкова, Одеси, я робила прогнози, дуже мені не подобається те, що там відбувається. Зокрема, ось тут знову ж таки повідомлення про значні обстріли. Вдарили по Харкову, кількість жертв зросла до дев'ятнадцяти, люди в важкому стані по Одеському району. Для Харкова є таро-прогноз, подивіться, на жаль, підтверджуються ці моторошні, моторошні просто кадри. Давайте подивимось щодо Одеси. До речі, щодо Одеси є таро-прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. І там я розглядала питання, чи можлива окупація Одеси, чи ні. Ось тут падає дев'ятка пентаклів. Я все ж таки думаю, що це про те, що Одеса буде триматися. Вона не по зубам, але обстріли, атаки з моря – це, звісно, кошмар. Одеса, давайте подивимось до кінця травня. До кінця травня. Четвірка кубків, як же все набридло. Лицар жезлів, трійка мечів, ой, десятка мечів. Одеса, я не знаю, тут щось таке лупоне, що хай Бог милує, що буде дуже багато жертв. По-перше, вже вас обстрілюють щодня, але ось тут якась така значна, масова така трагедія в Одесі, що люди будуть шоковані, їх постійно обстрілюють, але ось тут, ну, щось таке критичне. Тут по лицару жезлів це може бути Пов'язано з портами, дорогами, вокзалами, тобто там, де відбувається пересування. Я думаю, що і по кордону з Молдовою, Румунією там можуть бути на Одещині різні обстріли, але ось тут щось таке до кінця місяця жахливе буде. Я вас попереджала про теракти до другого травня, і ви бачите, до другого травня постійно були атаки на, на Одесу. І ось тут до кінця місяця знову ж таки, знову ж таки дуже багато страждань, дуже багато обстрілів. Просто давайте подивимось, може Ленорман покаже, до чого це все, чому такі жахливі карти випали. Одеса, моліться, всі просіть захисту вищих сил, тому що тут взагалі... Давайте подивимося, яке це число може бути. Одеса. Най, якісь найзагрозливіші дати атак для Одеси. Найбільш загрозливі дати для Одеси в травні. Що тут у нас двадцять четверте число? шістнадцяте, обстріли вже були, тридцяте і п'ятнадцяте обстріли також були плюс-мінус в ці дати. Так, дивіться, ось я вам показую карти, те, що було на дні. Тут про загрози для портів, портової інфраструктури. Дивіться, ось Путін говорить про переговори, знову ж таки, ось ця така вкид іде, і він загострює ситуацію, як то кажуть, ескалація заради деескалації. В них така техніка працює. Вони будуть гатити, обстрілювати дуже багато дронів, дуже багато ракет. От все, що можна, вони будуть скидати, лупити Одесу. До кінця травня жахлива ситуація. І зверніть увагу на тридцяте двадцять четверте число, зверніть увагу тоді, коли ось щось з зірками, це, можливо, повний місяць, коли буде, треба подивитися дата, яка буде на повний місяць. Далі, або якийсь щось в небі, якісь зміни, це до астрологів, звісно. Я так розумію, що повний, як варіант повний місяць може бути. І тут буде атака на лікарні, на військові об'єкти, на об'єкти там, де влада.
Тому що лілії і ведмідь – це владні структури, правоохоронні органи і лікарні. Дуже велика загроза для ось цих об'єктів. Далі, якщо я говорю двадцять четверте тридцяте число, то це не значить, що прям ці дати може бути, плюс-мінус один-два дні. Далі в минулому прогнозі я вас попереджала, дуже велика загроза на двадцяте число. Так що, на, на жаль, дуже шкода. Мені дуже шкода, що такий жахливий прогноз для Одеси. Влуплять чимось так, що Одеса буде в шоці. Просто саме болюче. Я ніколи не була в Одесі. Можливо, там є якісь квіти, якийсь ботанічний сад чи виставка квітів. Ну, от як варіант, таке місто там ще може атакуватися. До речі, зірки це ж можуть бути планетарії, кінотеатри, ось розважальні заклади, щось таке серйозне. Тобто, я думаю, що це може бути якийсь Т Р Ц, бо якщо так взяти в цілому, щось глобальне, масштабне, щось солідне і щось таке дає щось розважальне. Тобто, як варіант, це може бути Т Р Ц чи інший якийсь такий масштабний заклад, де багато людей, де поруч розташовані органи влади, правоохоронні органи. Тобто, я думаю, це може бути центр міста, або там, де елітні райони Одеси, там з виходом до моря, ось так що, на жаль, і припортова інфраструктура, порти будуть дуже страждати. Далі мені писали за Миколаїв. Людмила, коли ж ви зробите розклад на Миколаїв та область? Що нам робити? Не знаю, що вам робити. Кожен вирішує сам, що йому робити. А що покаже прогноз, то дивіться. Так, чи буде... До речі, там же випадав лицар жезлів, десять мечів. Може, будуть пробувати якось іти в атаку на Одесу, але їх прихлопнуть. Ну, я не знаю, як можуть десант цей на Одесу висаджувати. Може, будуть пробувати якихось диверсантів запускати, але вони всі знищаться. Тому, ну, тут не про, не про окупацію Одеси. Подивіться мій таропрогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для Одеси, і поки що він підтверджується, і слава Богу, так, тут випадає диявол. По-перше, окупація Одеси – це ІПСО, так само, я думаю, як І Миколаїв їм також не по зубам. Але давайте подивимось Миколаїв. Миколаїв до кінця травня. Лицар мечів, летять ракети. Дивіться, лицар мечів, двійка пентаклів, летять ракети з моря, обстріли, дрони, ракети. Лицар мечів – це щось таке серйозне, більше, мабуть, чим дрони, це ракети, які приносять дуже багато обстрілів. Двійка пентаклів – це дрони часто. Туз пентаклів, дев'ятка жезлів і четвірка мечів. Ні, тут я б не сказала, що наступ чи окупація до кінця травня на Миколаїв. Далі будемо, звісно, переглядати. Тут тримають позиції дев'ятка жезлів, четвірка мечів, ситуація плюс-мінус така, як є, така і буде. По тузу пентаклів, на жаль, це можуть запускати міни, керовані авіаційні бомби. Таке можуть пробувати щось, чи запускати дрони з великою вибуховою речовиною, ракети з великою вибуховою речовиною, тому що туз пентаклів щось таке залізне і може вражати. Дев'ятка жезлів, можуть бути травмовані люди, таке вже було. І по четвірці мечів це лікарні, тобто житлові будинки, лікарні, і дев'ятка жезлів – це те, що для військової інфраструктури і військові може бути. Тому, на жаль, лицар мечів на дні може говорити про те, що в колективному безсвідомому вже зчитується такий варіант, що росіяни мають плани наступу на Миколаїв, але поки що в основний розклад це не перейшло, і поки що до кінця травня у вас ситуація буде така сама, як була. Тобто обстріли, так, прям наступ, окупація, я б не сказала. Далі подивимося ще декілька питань, що мені писали. Так, вибачте, що турбую, в мене є питання, чи було насправді, чи зроблено умисно. У перший день наступу росіян на Харківську область в українських військових вийшли з ладу термінали Starlink, супутниковий інтернет, який використовується Зе Се У для базового зв'язку. Їх заглушили російські засоби РЕБ. Це сталося не вперше після російського вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року. В мене є таро-прогноз щодо Ілона Маска. В мене тут записані мої розклади. Я відслідковую, як вони збуваються, і чи передає Ілон Маск Старлінк Росії, там випадала сила, двійка пентаклів і місяць, знов відлюдник. Тобто я вам тоді говорила, що він передає їх якось через третіх осіб. Далі, Ілон Маск – це бізнесмен, тому дуже велика вірогідність, що він може так підторговувати можливістю, е, можливістю користування старлінками. Давайте подивимося тут, що покаже Таро. Дивіться, тут ось випав лицар кубків, це говорить: іду на домовленість, на співпрацю, солодкі речі. Так, дивимося, Ілон Маск. Чи робить якісь перешкоди старлінкам, коли потрібно Росії для української сторони? Шістка кубків – це карта партнерства, карта давньої дружби, і таке вже було, минуле жриця, тайна покрита мраком, все тихенько робиться, по сімірки мечів, з-під тішка, жриця, місяць, ну тут дно колоди кричить про те, що співпраця є. Що тут випадає? Лицар жезлів, вісім пентаклів і вісьмірка жезлів. Тут все. Інформація, ведеться робота, це може конкретно бути карта інтернету. Тут є якась співпраця, на жаль, і вісім, і вісім, шістнадцять вежа, тобто квінтесенція цього розкладу показує, що може бути руйнування внаслідок якихось впливів на те, щоб перешкоджати українській армії. Давайте тут подивимось. Найбільше, якщо тут випаде лисиця, чи щури, чи щось на кшталт того, то значить Ілон Маск або хтось в його компанії це робить. До речі, це може не сам Ілон Маск, може бути якийсь засланий казачок серед робітників, які це можуть провокувати. Ну, я думаю, що виявиться з часом ця інформація. Ну, давайте дивимось, чи компанія Ілона Маска якось Старлінки щось там робить, щоб росіянам допомагати. Хрест. Хрест, сад. Ну, хто знає Ленорман, то хрест ніколи нічого доброго майже не несе. Тим більше на таке питання місяць, е, чоловік і собака. Дружба з чоловіком по місяцю, тобто через хитрощі, через третіх осіб, щось там робиться. Ілон Маск друг не тільки України, але й друг і Росії. Він дружить з тим, хто платить гроші. І хто більше заплатить, той і молодець. З тим я буду більше дружити, і тим я буду більше допомагати. Звісно, на початку війни, коли Ілон Маск видав ці старлінки, точніше не видав, вони ж оплачуються все одно, він же не безкоштовно нам їх передає. Це нам дуже допомогло і зараз допомагає, але в якісь критичні моменти ось може бути таке, що цей зв'язок якось працює досить таки дивно, і я думаю, що є якісь домовленості.
щоб були перешкоди для наших військових. Моя така думка, якщо ви бачите цей розклад по-іншому, пишіть в коментарях. Так, пишіть також, що ви думаєте з приводу розкладів щодо наступу на Сумщину. Мені цікаво ваше бачення, якщо ви таролог, або якщо ви просто цікавитесь ситуацією в країні, як, як все буде розвиватися, чи погоджуєтесь, чи ні ви з прогнозом. Ну і надалі підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре. До зв'язку.